Увесь суботній день долина Троянд була епіцентром святкування міських іменин. Надвечір люду тут стало ще більше. Містяни посходилися на концерт.
Відлітаєш, залишаєш, в небі танеш, неначе дим. Відлітаєш, залишаєш, буду з небом один на один.
Український шикидим не шкодує ані голосу, ані ніг. Черкаська публіка, каже співак, йому до вподоби. Скільки бував у Черкасах, уже й не пам'ятає. Зате місту імениннику цього разу присвячує пісню. Нею, сам того не очікуючи, Павлік б'є по найдошкульнішому місті Черкас.
Здесь нет асфальта и дорог, и лишь трава зеленая.
Після такої пісенної критики зіркові компліменти Черкасам.
Місто гарне, дуже хороші люди, тепло дуже, атмосфера хороша, затишно, але страшенно багато комарів. Комарів так багато, що.
Мужньо витримали навалу тих самих комарів запальні одесити із Дюк Тайм. Вони в Черкасах уже вдруге.
Впечатления самые приятные. То есть, несмотря на то, что было сравнительно немного людей в зале, но атмосфера была очень теплая.
Минулого разу дюктаймівці підкорювали сцену Черкаської філармонії. Просто неба дебютують.
Сам жанр наш, да, вот акапельного пения, он больше, конечно, подразумевает такое закрытое, больше камерное такое, скажем. Но мы ломаем стереотипы и показываем, что вот акапелла может звучать на больших сценах, на больших площадках.
За інструменти в дюктаймівців лише голос. Колектив працює у стилі арт-акапелла. Попереднього разу одеський гурт був не в повному складі. Одного учасника тоді підкосила вітрянка. Містяни залюбки підспівують одеситам, а в перерві розповідають ВІККА новинам, за що люблять Черкаси.
Ну, за те, що тут живемо. Здесь очень красиво.
Ми любимо рідне місто за те, що тут щирі жителі, тут багато добра, тут прекрасна природа і завжди радісно.
Це моє рідне місто. Я тут народилась, виросла, дивилася, як воно розвивається разом зі мною. Тому це любов пожиттєва.
Вікторія Курченко, Володимир Мель.